Киянка втратила дитину ще до її народження. В стінах другого пологового будинку Києва за півроку так помирає вже друге маля. Четвертий місяць триває слідство, працівники пологового навіть не намагаються виправдатись. Як пережити втрату і знайти винних – далі в сюжеті.
Вона прийшла у пологовий народжувати, а її відпустили додому.
Ждать естественных схваток, которых у меня никогда не было.
Це були б її треті пологи. За чіткої рекомендації фахівців стимулювати народження під наглядом лікарів на 38-му тижні вагітності.
Согласно нашим всем приказам, она должна находиться в стационаре для того, чтобы можно было проводить кардиомониторное УЗИ-наблюдение за состоянием плода.
У пологовому будинку пораду знехтували.
Они отказались вызывать роды медикаментозно, независимо от того, что у меня полная была предрасположенность. Ребенок был опутан дважды вокруг шеи, у меня было многоводие, и у меня был наложен шов для сохранения беременности. Все 9 месяцев у ребенка патологии не было.
За кілька тижнів удома жінка більше не відчула поштовхів дитини. Коли прийшла до пологового, дитина вже була без ознак життя. Ще ніч і лише вранці її прооперували.
Я не смогла психологически ее забрать. Я написала заявление, что поручаю это государству. У меня после этого очень сильный был нервный срыв.
Лікарі не знайшлися, як пояснити жінці ситуацію.
Ну, извините, что так получилось. Я не думала, что так получится. Ну, такой ответ получила, что у вас же есть двое детей.
Коментувати відмовляються й журналістам ТСН. Ніна Євгенівна? Доброго дня. Я кореспондент ТСН 1+1. Три експертні комісії і три одностайні рішення. Запобігти втраті дитини було можна, якби жінка перебувала під наглядом лікарів.
По заключению Министерства здравоохранения, гибель ребенка по вине врачей.
Случай условно предотвратим на этапе родильного дома.
У міліції справу жінки почали розглядати лише після повторних скарг у прокуратуру. Там, кажуть, слідчий вже отримав догану, а нині розпочинають судово-медичну експертизу. Та її результати під сумнів ставить навіть прокурор.
На практиці дещо складно буває отримати позитивний висновок, який би нам вказав на наявність в діях конкретних працівників медичної сфери якихось порушень.
Жінка все-таки мріє про третю дитину. Разом із чоловіком готові усиновлювати та пояснити трирічному молодшому синові, що у мами ніхто не народився, не змогли.
Но иногда он говорит: Ляля кушать хочет, мамы Ляля в животике.
Ксенія Марченко, Артем Багров, Ігор Сірий, Іван Павлович, ТСН 1+1.